Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
На військовому цвинтарі Житомира в останню путь провели 33-річного захисника Павла Наконечного. Чоловік вступив до лав Збройних сил України з квітня 2023 року.
Я наскільки знаю від одногрупників, що він сказав, я знайшов себе. Я знайшов себе в війні, це моє. Він любив країну нашу, я йому дуже сильно вдячний.
Павло навчався у загальноосвітній школі номер 25. Потім вступив до Житомирського кооперативного коледжу бізнесу і права, де отримав професію технолога. Одногрупники захисника говорять, він був душею компанії та завжди піднімав усім настрій.
Паша був саме позитивна людина в групі у нас. І заводіла був самий-самий кращий, самий-самий кращий. Наскільки це була класна людина, щира, позитивна, це просто.
Після закінчення навчання Павло працював у сфері приватного бізнесу, займався волонтерством і підтримував Збройні сили України.
З початку повномасштабної агресії Павло разом із своїми однодумцями, своїми друзями підтримували наших військових і підтримували ту інфраструктуру, яка потребувала відновлення після ворожих нападів. І він займався ремонтом також і військової техніки.
За декілька місяців своєї служби у лавах Збройних сил України воїн побував у найгарячіших точках лінії фронту. У серпні його відзначили медаллю за оборону Авдіївки.
Павло був дуже вірним побратимом і дуже відповідальним побратимом. Він виконував дуже важкі завдання, і він завжди був поруч із своїми молодшими друзями, побратимами, хто тільки призвався, хоча він сам відносно недовго служив.
Павло Наконечний загинув 6 листопада, захищаючи цілісність та суверенітет України на східних рубежах. У скорботі за ним залишилась мама, батько та вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Сьогодні вони могли б святкувати день народження свого сина, однак замість цього доводиться приймати його бойовий прапор на Смолянському військовому цвинтарі.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Ярослав Яцьков народився 14 листопада 1994 року у Житомирі. Тут же здобув середню освіту.
Навчався у нас в Житомирській загальноосвітній школі номер 27. Після закінчення отримав професійно-технічну освіту. Далі вступив до Поліського національного університету на юридичний факультет.
Однак провчився в університеті Ярослав Яцьков лише один рік, бо вирішив стати на захист батьківщини.
Пройшовши конкурсний відбір, склавши присягу, він з початку 2018 року стає в лави полку «Азов». І з того часу Ярослав Миколайович на захисті України.
24 лютого герой зустрів на бойових позиціях під Маріуполем. Поруч із ним був його побратим та товариш, який сьогодні прийшов попрощатися з другом.
Непростое время, в котором мы пока были рядом, поддерживали друг друга. И, в общем, непростое время. Первые 3 дня мы вообще не спали, потому что началась полномасштабная война. И та ответственность, которая ложилась на его плечи, он к ней относился с глубокой ответственностью за жизнь бойцов и своих друзей, которых он любил, и которые его очень любили.
Згодом друзів розділили, і якими точно були останні дні життя Ярослава, побратим сказати не може. Говорить, в Маріуполі було гаряче скрізь, а на позиціях полеглого героя відбувся танковий прорив.
Он был искренним, заботливым, честным. Он любил брать ответственность на себя, поэтому он стал потом командиром взвода. Про него можно вспоминать только с гордостью. Я слишком его уважаю и люблю для того, чтобы о нем говорить с жалостью.
Ярослав Яцьков героїчно загинув 2 квітня 2022 року, а у травні того ж року прижиттєво був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Однак лише зараз стало відомо, що забрати свою нагороду він не встиг.
1,5 року мама, тато, брат шукали. Проводилась ідентифікація, проводилась ДНК. І лише через 1,5 року, у день свого народження, 14 листопада, наш воїн повернувся до нашого міста на щиті.
Ярослав Яцьков не встиг створити власну сім'ю. У вічній скорботі залишилися батьки, брат, рідні, друзі та побратими. Герою назавжди 27 років.
8 листопада Верховна Рада України підтримала законопроєкт, яким внесла зміни щодо державної підсумкової атестації та вступної кампанії 2024 року. Передусім, офіційно скасовано ДПА.
Це означає, що випускники 4, 9 і 11 класів отримують документи про освіту, свідоцтво про початкову освіту, свідоцтво про базову освіту і свідоцтво про повну загальну середню освіту на підставі виключно річних оцінок. Річні оцінки складатимуться із результатів першого та другого семестрів.
Національний мультипредметний тест у наступному році складатимуть лише ті, хто планує вступати до вищих навчальних закладів. Предмети для іспиту можна буде обрати за схемою 3+1.
Три предмети обов'язкові і один за вибором випускника. Обов'язкові предмети – державна мова, українська мова, математика і історія України, що є новиною для 2024 року.
Минулого року обов'язковими були лише два предмета – українська мова та математика. Було багато суперечок та дискусій щодо історії України, однак цього року її також вирішили внести до переліку.
Українська мова залишається базовим предметом, тому що це державна мова, вона і залишилась обов'язковою, і це ключ до всіх предметних випробувань вступів. Що стосується математики, це базовий аналітичний предмет, який є, а тепер історія – це базовий світоглядний предмет, і тому ці три предмети і є обов'язковими.
Обрати ж додатковий предмет можна буде один з шести варіантів.
Це українська література, іноземна мова, біологія, хімія, фізика і географія. Іноземна мова означає англійська, французька, німецька, іспанська.
Сам тест проходитиме за схемою минулого року. На виконання завдань з кожного предмета учасники матимуть по 60 хвилин. Усі чотири тестування вступники складатимуть впродовж одного дня у два блоки по 120 хвилин з перервою між ними. Пробного тестування не буде.
Останнє пробне тестування проводилося у 2021 році. Воно проводилося за технологією тестового зошита, паперового варіанту проведення ЗНО. Тому проводити пробне тестування дещо втратило той сенс, який він був в 2021, 2022 і 2023 році.
Спробувати свої сили у НМТ можна через мережу інтернет, де у вільному доступі є можливі варіанти тесту. Аби не допустити порушень під час самого складання іспиту, будуть застосовані безпекові заходи.
Спеціально в аудиторії чергував і буде чергувати спеціальний інструктор, як правило, це вчитель інформатики, який буде підказувати, направляти, де треба працювати і що ми побачимо на екрані. Убезпечити тестування 2024 року будуть спеціальні камери, які будуть установлені в кожній аудиторії. Крім того, може бути перевірка з металошукачем, спеціально призначеними для цього особами.
Минулого року у Житомирі було зафіксовано лише одне порушення – використання вступником мобільного телефону.
Вдруге на Житомирщині відбувся форум громад області. Цього разу говорили про спроможне врядування на шляху до Європейського Союзу. У цьому напрямку, розповідають в обласній військовій адміністрації, працюють вже давно і мають конкретні досягнення.
Незважаючи на всі виклики, я сьогодні дякувала всім головам територіальних громад, нам все вдалося. І у нас вже кожен голова знає, як спілкуватися з іноземцями, який етикет при цьому необхідно дотримуватись. Тобто логістичні нові маршрути, робота з гуманітарними хабами, з гуманітарними бажаючими надати гуманітарну допомогу, створення ДФТГ – це також важливий напрямок, прийом у себе на території вимушено переміщених осіб, робота з ветеранами, їх сім'ями і безліч, безліч питань, яких ми навчилися робити по-новому.
Волонтерська співпраця після 24 лютого стала однією з передових у роботі України з іноземними державами. Багато зв'язків та напрацювань було реалізовано саме у цій сфері. Чи не найбільше допомоги Житомирщина отримала саме від Естонії, країни, котра взяла нашу область під патронат. Зокрема, на собі її відчула Хорошівська громада, котра цього разу приймала форум у себе.
З матеріальної точки, скажімо так, це і шкільний автобус, який ми отримали, тому що у нас два автобуси у нас пішло на війну наших. І він нам сьогодні дуже допомагає. Це гарний, комфортабельний такий багатомісний автобус. До того ж, зараз ми вибрали земельну ділянку, на якій планується побудувати дитячий будинок сімейного типу. Це буде будувати уряд Естонії у нас.
На запрошення народного депутата Арсенія Пушкаренка участь у форумі громад взяв мер естонської столиці, голова Асоціації місцевого самоврядування Естонії Михаїл Килварт. Він поділився досвідом Таліна на шляху до європейської родини та відзначив, що наші країни мають схожі проблемні питання.
Forum where I participate today is very important for the future because municipalities
Форум, в якому я беру участь, дуже важливий для майбутнього, адже муніципалітети повинні підготуватись до членства в Європейському Союзі, в родині європейських муніципалітетів. Сьогодні я розумію, що ми маємо багато подібних проблем і схожих викликів, які потрібно вирішувати.
have to be prepared for the membership in the EU. I'm waiting my colleagues from Ukrainian municipalities to European family, the family of European municipalities and cities, and together we will stand for the rights of municipalities in the future.
І я надію, що ми робитимемо це разом в родині Європейського Союзу. І я чекаю своїх колег з українських муніципалітетів в європейській родині. І разом ми боротимемось за права муніципалітетів у майбутньому.
Форум було ініційовано після висновку Європейської комісії щодо виконання Україною умов для початку перемовин про вступ до ЄС. Знакова для нашої країни подія водночас викликала чимало питань у керівників громад. Тож форум став майданчиком для спілкування та обговорення.
Потужні виступи і мого колеги Віталія Безгіна, і заступника міністра інфраструктури з питань відновлення Олександра Назархіна, представників області, Михайла Ківара, звичайно. То ми сьогодні провели дуже таку важливу роботу.
Кілька речей намітили. По-перше, Естонія з наступного року починає навчати нашу область, наше врядування в рамках підтримки і відновлення нашої області до підготовки кандидатства і вступу до Європейського Союзу.
Окрім того, під час форуму було презентовано ще одне напрацювання, а саме створення обласної асоціації місцевого самоврядування.
Буде дуже прагматично працювати в інтересах області, затягувати сюди інвестиції. Нам важливо піднімати економіку, тому що ви бачите, яка складна ситуація з грошима, тому нам потрібні інвестиції, нам потрібні робочі місця, нам потрібні відрахування. І, власне, ця асоціація сьогодні, я думаю, що ми ініціювали її створення, вона буде створена. І я думаю, що завдяки їй ми спробуємо в наступному році відкрити регіональне представництво нашої області в Брюсселі при Європейській комісії.
Загалом під час форуму громад обговорили понад 10 важливих та нагальних питань.